А ну, капуста. А ну, я у лісі буду жити, давай.
Я у лісі буду жить. Буду з волками дружить.
Харе мені, йо-моє.
Не, давай. Так, подожди, це последний, який там уже, дев'ятий трек.
Хоч люби. Трек номер 9.
Трек номер 9.
Азіров казав, я тёлкам кажу, то есть тёлкам.
Это скоро будут телочки. Они скоро будут телочки.
Да, трін пропів.
Хрен пропил?
Трін пропів.
Я просыпаюсь.
Холодном поту я просыпаюсь.
Якщо ви це дивитесь, значить, ви реально дожили до последнього трека.
Якщо ви це дивитесь, через 5 днів конець світу.
Да, дивіться, щоб да, що сказати, беру якусь мобілку дурну. Походу китайський, бо розблокувати не можу. О, дивіться, якщо подивитись там приблизно там воскресенье, 16 число.
О чудо!
Є? Подиви, є?
У п'ятницю в 10 часов ранку ми прийдемо до вас.
Є? Та не ти, а камеру треба було поставити. Що ти дивишся, я тобі не давав дивитися.
Ми прийдемо.
Оце якщо буде 21 число, ми випустимо наш 11 трек на відміну від 2013.
Подожди. Подожди. Сьогодні 16 і ми в п'ятницю в 10 часов ранку прийдемо до вас. Ми будемо вас кип'ятить, виварювати, жарить.
У вас сломалась машинка, мы идем к вам.
Да, ми будемо.
Это операция Тайт или кипятильник в жопу.
Ні, ми будемо, якщо буде кінець світу, ми будемо бігати і виварювати все, що двигається.
Ну він хотів сказати, що.
Вижарювати.
Короче, от і опа! Ну це він буде казати так. Ладно. Який трек?
Трек номер 1.
10. Хорошо, 10, трек 10.
Трек 10.
Якісь три трека пропало.
О, я точно знаю, трек номер 1, бо ми перший не записували.
Точно, трек номер 1. Группа USB, USB здесь.
Група є.
Дима Дюша Метелкин там, короче, сидит. Листи щастя. Не, давай. Давай сейчас. Е. Так, давай. Що ми будемо грати? Подожди.
А їх тут, кстати, п'ятеро сидить, вони всі мовчать.
Сидить п'ятеро і три телефона. Samsung, Nokia і
Морган.
Но.
Морда.
Морган.
Нокла.
Якщо ви чули, що є телефон Морган, значить, ви вже аудіо наркотика наслухались.
Значить, я Морган Фрімен. О, точно.
Ні. Ти б ще загнув.
А тепер два рази швидше. Ладно, все. Так, закругляйтеся і по наново давайте.
Це була.
Та я шучу, що ви. <laughs> Так, що ми граємо? Що ми не граємо? А, оцей оп'ють туман. Ні.
Ми будемо ригать!
За сигарету.
Сигарету ми будемо ригати.
Ні, що ми, короче.
Дай сигарету ригну. Дай сигарету, я не обстругаю все.
Да, ми тебе нахуй не опасний. А там тёлочки, тёлочки.
Дай губу.
Це, короче, кав'ярня Сіті. Треба создать групу ВКонтакті. Кав'ярня Сіті. Це создамо гру.
Рохан Дістрикт.
Все. Завтра буде. Завтра буде через 4 часа, через 3 часа. Появиться нова група.
Ти математик, в тебе, наверное, Дрозденко вищу математику.
Да. Короче, появиться нова група.
У мене теж.
Як група буде називатися? Точніше, сообщество даже, я б так сказав.
Хельмова пать.
Хельмова паті, то есть кав'ярня. Всі бажаючі, вступайте. Іт Хельмова паті. Или Хельга Патакі, я не знаю.
Що ж це я?
Що ж це я не зумів?
Зупинитися вчасно, нас несе вже.
Ясно. Так. Ні, там.
Нас несе, нам вже ясно.
А, последнє, напоследок, це не напоследок, трек один, Дзідзьо, ми тебе помним.
Ні, нас несе. Покажи, що ти робиш.
Тут не так, подожди, тут не так надо.
А у мене ще й два дві.
Давай.
У суботу вечором пройшовся по селі, а там іде Оксана, і з нею полки дві. Я її узяв, легесенько обняв, і на вушко дуже сексуально запитав. Ей, опа, опа, девушка, I love you, давай, Оксана, займатися любов'ю. Ей, опа, опа, девушка, I love you, давай, Оксана, займатися любов'ю. Йоу, йоу, займатися любов'ю. Люблю тусуватись я на лавочці під клубом, бо там дівчата ходять і красять свої губи. Я про ті губи давно уже все знаю, і тому конкретно кожній з них я предлагаю. Ей, опа, опа, девушка, I love you, давай, но, дівчата, займатися любов'ю. Ей, опа, опа, девушки, I love you, давай, но, дівчата, займатися любов'ю.
Дуже еротичний комплект.
Йо, йо, займатися любов'ю. Я ходжу у лікарню перевірити печінку, бо моя докториха то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, достаю фонендоскоп і ним починаю я махати взад вперед, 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 вперед.
Та гітара розстроєна.
Эй, опа, опа, девушка, I love you, давай, докториха, займатися любов'ю. Ей, опа, опа, девушка, I love you, давай, докториха, займатися любов'ю. Ю. Займатися любов'ю. Займатися любов'ю.
Кельмова паті.
Давай розетку зробимо. Все.
Короче, ви нас поняли, да? Це дуже грустна пісня була.
А, то ти ще й досі знімаєш?
Це була пісня Дзідзьо.
Слава.
Якщо ти зараз сидиш отако, ти, значить, уже в контакті часа 3 вже сидиш.
Як я?
Або тобі, підожди, або тобі надоїло вже дивитися це відео.
Значить, всі друзі.
Ну якщо ти сидиш отаку, не даже вообще, що вон отсюда, або пошла вон. Правильно.
Да.
Короче, якщо це дівчина, боже, та такі красиві очі. Гарні. Гарні, як казав Дзідзьо.
Ти на очі дивишся, а не на те, що ти завжди дивишся.
Ні, понимаєш, це просто дівчина-оператор, а в неї під низом дуже красивий бюст. А ну продемонстрируй бюст із дригаючимися конечностями.
Що? Давай.
Не-не-не, це суть. Не, серйозно.
Ні, це буде гон.
Скільки це время? Время, время, время. Щас скажу.
Время до кінця світу 5 днів.
21:49. 16 число. 5 днів до кінця світу. Якщо кінця світу не буде, ми колядувати йдемо до вас.
Да. 7 число.
Кстати, 7 число. Не, виключай. Сейчас скажемо об'яву.